Моя країна Україна. Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу батьківщину. А давайте пригадаємо, в якій країні ми проживаємо. Вірно, моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово. Якщо ми живемо в Україні, то ми з вами хто? Так, ми українці. Це карта нашої держави України. Наша країна дуже мальовнича. У нас є багато річок, озер, морів, а також є безкрайні лани, високі гори, густі ліси та безліч різнобарвних та яскравих квітів. Наша держава, як і інші, має свої символи – прапор, герб та гімн. Разом вони називаються державні символи України. Український прапор не дарма жовто-блакитний. Це наша золота пшениця, чисте та блакитне небо. Український герб називається тризуб. Він символізує щасливу родину, батька, мати та їхню дитину. Гімн України – це урочиста пісня, яка виконується під час дуже важливих подій. Коли він звучить, усі повинні підвестись та покласти руку на серце. Малята, а тепер давайте пригадаємо, як називаються ці символи. Правильно, це державні символи України. Як називається цей державний символ? Правильно, це державний прапор України. А як цей? Так, це тризуб, український герб. А що це за державний символ? Правильно, малята, це державний гімн України. Друзі, я маю для вас завдання. Намалюйте, будь ласка, державний прапор. Зробити це можна за допомогою олівців, фломастерів або фарб. А я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!